У сучасному глобалізованому світі надзвичайно важливо зберегти власну самоідентифікацію, пам'ятати про своє коріння та надбання предків. Розмаїття традицій нашого краю торкаються усіх сфер життя, а глибокий зміст, прихований у речах повсякденного вжитку, розповідає про бачення нашими предками будови світу та місця людини в ньому.
Знаєте, галицький чай особливий чай в тому, що він є з наших трав. І друге, що без чай і спілкування невід'ємна частина, одне без другого не може бути. І тому дітям хочу показати саме це, оце спілкування, від якого зараз трошки молодь відходить, інтернет, телебачення захопило дітей і нас всіх. Але от показати дітям і розказати про спілкування і навчити їх цього.
Чаювання – це справжній ритуал, якому мають відповідати як його наповнення, так і атмосфера, в якій він відбувається. І тут неможливо не оцінити оформлення кабінету музею «Карпатська спадщина», який знаходиться в Надвірнянському коледжі.
При відкритті музею Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету ми дуже хотіли, щоб у цьому приміщенні завжди відбувалися якісь презентації, відбувалися зустрічі, відбувалися виставки, збиралися люди, які можуть принести багато позитиву, можуть поділитися своїм досвідом, проходили творчі майстерні. Тобто роботу нашу ми бачимо як творчу майстерню.
Посмакувати справжнім карпатським чаєм, приготовленим студентами коледжу та вихованцями школи шляхетного юнацтва, завітали представники усіх коледжів Івано-Франківщини, які саме проводили у Надвірній свій виїзний семінар. Люди, які підтримували Надвірнянський коледж, це народний депутат Юрій Дерев'янко спільний зі своїм колегою депутатом обласної ради Володимиром Грабовецьким, також приєднались до цікавої бесіди за горнятком запашного настою з цілющих трав представники районної влади та міський голова Надвірної.
І що в цілому, повірте, десь я разом з пані Ольгою і з відомими меценатами-спонсорами приклалися для того, щоб ця школа мала належне життя і щоб це не був одноразовий захід. Тому практично кожного місяця ця школа шляхетного юнацтва відвідує різного роду історичні, практично історичні заходи. Не стало виключенням і сьогодні.
Відрадно те, що сюди приведені діти, а не тільки дорослі люди, адже власне інтелігенція і еліта формується з дитинства. І якщо ця наша галицька еліта буде починатися з галицького чаювання, ніби в таку форму, в такій формі ненав'язливій, спокійній, власне, з галицьким акцентом і з галицьким менталітетом, я би сказала, тобто з таким своєрідним, з такою своєрідною прихованою висотою внутрішнього світу, то є надія на те, що ця нація формуватиметься далі і формуватиметься сильною.
Те, чи буде надалі існувати неповторна культура Галицького регіону, залежить від того, чи зуміємо ми передати її нащадкам, а вони зможуть зберегти її тільки тоді, якщо полюблять та відчують потяг серця до голосу рідної землі.